Називається, ось бачите, ось.
А оцей циклопчик це.
Циклоп не знаю, це трошки давній. Ну, треба дивитись, коли я, наприклад, працюю 12 років, так, то він вже був. Є дуже багато таких препаратів, що я просто не знаю походження. Так?
Угу.
Інколи копаєшся, бо в нас є протокол розтину людей з 1896 року.
О.
Треба сидіти, то всі книги дуже-дуже цікаво, на чотирьох мовах, в залежності, яка влада була
Угу.
в цьому у Львові, то очевидно і це. Ну, але дуже цікаво повертати ці сторінки, тому що можна побачити, чим хворіли люди колись. Так, бо йде ім'я, йде приналежність до релігії, чомусь колись писали, там і так далі.
Угу.
Оце вісьма, шість ног.
2001 рік, от бачите, 130-та дитяча патанатомія, 2001 рік, ну, можна буде підглянути за 2001 рік. Моноцефалюс бікорпораліс по латині, одноголовий, але дві пари
Ніг.
ніг, дві пари рук, хребетний стовп.
Як це дві тут? А, то теж руки знизу.
Ось бачите, раз, два, три, чотири. А
Да.
Ага.
це руки, дві пари рук. Хребетний стовп від однієї дитини йде перпендикулярно до хребта другої дитини.
Да. І два хребта відходять.
Ну,
То від чого може бути?
Перпендикулярно. Все то саме.
то саме, ну
Це все рівно.
А як же все то саме?
очевидно, що інколи встановити причину, інколи йде констатація факту тільки. Тому що встановити причину, очевидно, що треба зробити дуже серйозні дослідження на рівні ДНК, генів.
А батьків хоча б знаєте, а які батьки, якого хоч вживали алкоголь, не вживали, курили.
Але інколи так, от в даному випадку, що ми бачимо, так, то ми бачимо тільки констатуємо факт і бачимо плід. А я не розмовляв з матір'ю і не розмовляв з батьком. Я не, ну, знаєте, хоча б принаймні поговорив, а хоч принаймні побачив її по її вигляду, як вона як виглядає.
Ну да, щоб їх побачити. Так. Виглядає.
Ну, але оця русалка то точно, що наркоман.
Очевидно, що це 100%, бо я, коли тіло попадає, чи, наприклад, плід попадає, попадає історія супровідна, історія хвороби.
І від кого?
Від кого?
Батьки хто?
Прізвище можеш знати, але не описано, в яких умовах вона живе, або може вона там взагалі.
Да.